Всім привітики! На зв'язку «Шо воно таке?» Та я ваш ведучий найцікавішого шоу Ярослав Гринчук.
Hooray!
Пам'ятаєте літній тренд двадцять четвертого року, коли молодь робила холодну каву з води та пакетика три в одному?
Я забула.
Але я особливо, чесно кажучи, ще так і не куштував. А тут доля надала мені можливість. Чисто випадково у магазині знайшов пакетики Макофе, який треба прям вже розмішувати з водою, а не окріпом.
Вау!
Відчуваєте, це, мабуть, тренд Тіктоку двадцять п'ятого року. А я вже тут його зробив. Тож мені потрібно макофе і водичка. Ось, дивіться, ось таке ось макофе. І тут зображено, що це льод, що це должно, повинно зробитися щось типу айс-лате. Вау. Вау, вау, вау. Тож, годі базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Бренд Макофе з'явився у кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і вигадав його Тан Ванг Чу. Талановитий підприємець зіткнувся з тим, що насолодитися чашечкою бадьорої кави з вершками – непроста задача. В той же час збільшувалася швидкість самого життя. Більшість людей вже не могли витрачати час на неспішну трапезу і чашечку кави біля каміну. Так, в результаті бажання мати можливість насолоджуватися ідеальною комбінацією кави, вершків, цукру завжди і всюди. Так і з'явився продукт, який добре зберігається, легко і швидко готується. В Україні цей бренд з'явився у двохтисячних роках і набрав дуже велику популярність серед молоді, а особливо серед студентів. Ха-ха-ха. Студенти, лайк. Ну що, поїхали робити розпаківку. Е, водичка прозора, звичайна, все як має бути. Відкриваємо, надпиваємо.
It's time to drink water.
І дивіться, ось таке макофе, все як має бути. Відкриваємо. Відразу запах. Пахне кавою, як не дивлячись. Тож, засипаємо. Воно колись закінчиться чи ні?
Ні, дзузьки.
Вау, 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 вау. Ви дивіться. Поступово розчиняється. Тепер беремо, закриваємо і робимо маракаси. Е, монтажер, будь ласка, підстав мені шляпку цю і поїхали.
Так, ну що, змішали і тепер відкриваємо і куштуємо. До речі, дивіться, тут ось пінка, тут макофе, це бомба. Тож сподіваюся, що це буде смачно. Ну що, за вас та за нашу перемогу. Ну таке справжнє, прям справжня така, знаєте, кава, таке відчуття, що я п'ю еспресо. Це смачно, це в принципі можна пити. Очікувалось, чесно кажучи, набагато гіршого. Ну що, саме цікаве — це висновки. За це макофе я віддав десять гривень, водичка двадцять гривень. Дуже цікаво. Смак е, такий приємний, кавовий, е, таке з ноткою, знаєте, гірчинки кави. Очікував, що це буде набагато, знаєте, м- солодше. Напевно, можна цукру сюди додати, так? Але якщо порівнювати з макофем, яке ми всі обожнюємо, я, наприклад, обожнюю з карамелью, то ну, це можна пити, це дійсно прикольно. І те, що макофе тепер з ногою в тренді, це взагалі капець. Чи рекомендую я вам це скуштувати? Е, так, це дешево, це прикольно е, і практично. Макофе ніколи тебе не підведе. Виглядає це як реклама, але ні. Макофе, де мої гроші? Тож, якось так. Дякую, що подивилися це відео. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма улюблене, відоме, смачне і несмачне шоу. Що воно таке? Побачимось на першому міському.